Йоп твою мать, хто це? Треба срочно привести себе до ладу. Я дико не виспана, але я знаю, що сьогодні буде крутий день. Приводжу себе до ладу. Хто знає, що на моєму лиці, то дивиться мій ютуб канал. Для ідеальної шкіри в мене є свій невеличкий протокол, і кожен ранок, кожен вечір десять хвилин я йому виділяю. А, звісно ж, крем під очки. Танці, танці, кожен ранок танці, щоб прийти до себе. Хто мене знає, той знає, що вдома я завжди танцюю під Надюшку Дорофєєву або щось схоже. Потім легесенький-легесенький макіяж. У нас це сьогодні тільки губи та а, бровки, тому що я йду до косметологів, лікарів. Коротше, сьогодні день тренування, день для себе. Робимо класну зачіску а-ля Белочка Хадід, якщо лягли з мокрою головою і нема часу вкладатися. І фішка сьогоднішнього дня – мій новий костюм від Хейбека. Я його берегла для Києва, тому що, мені здається, він мені не те, що пасує, а це просто нереально із нової колекції про балет, балет-кор. Я його рекомендую, тому що він сидить так, що я в ньому сама себе хочу. Ну, якось так. Це просто нереально. Настрій супер, я танцюю і показую це вам. А ось такий лучок. В мене, до речі, кроси, всього та просто бершка. Я завжди міксую бренди, і це для мене окей. Нові парфюми Курджіан Курке, обожнюю, пахнуть як солодощі. Окуляри, а, класні навушники і музичка в них для тренування. Новий двадцять п'ятий Біркін. Мені здається, такий конфетний зефірний лучок на сьогоднішній пасмурний день просто супер.